На інформаційній варті новин телеканал «Еспресо», Біла Церква. Мене звати Любов Геращенко. Вітаю вас. Відразу перейду до найактуальніших подій на цей час. Окупанти не втратили можливості привітати українців з Днем Незалежності. Під вогнем опинилась Полтавщина. Орки вдарили по військовій інфраструктурі міста Миргород. Там зафіксували чотири прильоти. Загиблих та поранених внаслідок удару немає. Про це зазначив очільник ОВА Павло Лунін. Також путінські зайди продовжують тероризувати Харківщину. Росіяни обстріляли касетними боєприпасами селище Мала Данилівка. Пошкоджені приватні будинки та інфраструктура. На жаль, двоє цивільних зазнали поранення. Зазначу, вибухи лунали і на Черкащині. Там наші сили протиповітряної оборони збили російську ракету.
Противник обстріляв із ствольної артилерії район населеного пункту Товстодубове Сумської області. На Слобожанському напрямку ворог веде бойові дії з метою утримання зайнятих раніше рубежів. На Харківському напрямку окупанти обстріляли зі ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Одноробівка, Карасівка, Борщова, Перемога, Руська Лозова, Замулівка, Базаліївка, Пушкарне, Мосьпанове, Слобожанське, Гусарівка та Чепіль. Ворог завдав авіаударів біля Мосьпанового, Гусарівки та Прудянки.
тридцять перша річниця незалежності України. Найголовніше свято громадяни відзначають по-різному. Хтось вдома, хтось на роботі, а деякі за кордоном. Однак усі з вірою у перемогу та світле майбутнє. Як відсвяткувала Біла Церква та чи був аншлаг у парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка, розкаже Ярослав Гопаца.
тридцять першу річницю незалежності Біла Церква відзначає, як і більшість міст України, без масових заходів та гулянь, адже це заборонено. Тож цей день нічим не відрізняється від будь-якого іншого. Про свято нагадують лише прапори, розвішані по місту, та люди, вбрані у вишиванки. Історія, стверджують краєзнавці, циклічна, тож наразі ми продовжуємо боротися та відстоювати власну суверенність.
Як би ми не йшли в історію, ми будемо бачити, що періодично були оці зриви, коли <clears throat> ну, люди не зупинялися, українці, ні перед чим, щоб боронити незалежність. Що таке незалежність? Це право бути собою. Собою, не росіянином, Не британцем, не американцем, бути українцем. Тобто це право бути. Тобто, якщо ми втрачаємо незалежність, ми втрачаємо право бути собою. Тому ми за це боремося.
Наразі ми перебуваємо у парку імені Тараса Шевченка. Зазвичай у святкові дні тут і яблуку ніде впасти. Однак через можливі ракетні подарунки від окупантів атракціони не працюють. Через це немає й відвідувачів. На інших вулицях міста також нелюдно, адже значна кількість білоцерківців на святкові дні виїхали за місто. Не працюють й деякі магазини, ринки та ресторани. Останні здійснюють обслуговування на виніс або ж доставку. Попри це, настрій білоцерківців піднесений та святковий.
У мене сьогодні день народження. Прекрасний день, завжди був вихідний. Знаєте, кажуть, українцям потрібно не стати, і ним потрібно народитися. Це, мабуть, про мене.
Тепер для нас наша країна ще головніша, наша свобода, наша незалежність. Ми тепер кожного дня доказуємо, що ми свободні та незалежні люди.
Ми почали, мабуть, більше розуміти, що таке незалежність для нас. Піднялась сила духу всіх українців.
Великий патріотизм присутній, ще більше почав любити свою країну з всім серцем. Оце все, що я можу сказати. І дуже хвилюєшся за свою землю, за свою країну і ждеш перемоги.
Мир і блага на всю Україну. І всім, всім, всім здоров'ячка.
Від ранку у місті, як і по всій Україні, лунали декілька сигналів повітряної тривоги. Попри це, ситуація спокійна і контрольована. Підприємці продовжують дотримуватись правил безпеки і на цей період зачиняють громадські заклади. Зазначу, білоцерківці активно обговорюють привітання президента України, у якому він наголосив, що ми піднімемо руки вгору лише один раз, коли святкуватимемо перемогу.
Цей прапор має бути всюди, де має бути по праву. І на Донбасі, і в Криму. Ворог думав, ми зустрінемо квітами і шампанським. Натомість отримав вінки і коктейлі Молотова. Чекав на овації, а чує хлопки. Окупант вірив, що за кілька днів пройде парадом у центрі нашої столиці. Сьогодні на Хрещатику можна побачити цей парад. Доказ, що ворожа техніка може з'явитись в центрі Києва тільки у такому вигляді. Спалена, зруйнована і знищена. Нам не важливо, яка у вас армія. Нам важливо, яка у нас земля. Ми будемо битись за неї до кінця.
Тож тримаємо стрій, віримо у Зе Ес У та пам'ятаємо, нас не здолати, адже хто до нас з мечем прийшов, той від меча й помре. Ярослав Гопаца, Олександр Куга для незалежних глядачів «Еспресо», Біла Церква.
Також у місті з нагоди тридцять першої річниці незалежності України очільник громади Геннадій Дикий разом із заступницею Катериною Возненко поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Долучилися до цього і інші містяни. Це єдина традиція, яка збереглася з довоєнних часів. Крім того, представники влади разом з правоохоронцями міста вшанували полеглих захисників України біля стели Героїв Небесної Сотні.
Наш дух незламний, наша воля до свободи,
Повітряної тривоги.
наша воля
Повітряної тривоги.
до всього українського, наша спрага жити більше.
Джанкой, Севастополь, Балаклава, Бахчисарай та Євпаторія. Сезон бавовни в Криму у розпалі. Нещодавна серія потужних вибухів на півострові спровокувала панічні настрої населення та затори на виїзді з тимчасово окупованого Криму. А одним з найрезультативніших вважається удар по аеродрому Бельбек. Адже, за словами військових експертів, за різними оцінками там перебувало до сорока літаків, які брали активну участь у завданні ударів по позиціях українських військових. Також там вперше від початку війни пролунали сигнали повітряної тривоги. А ось як білоцерківці ставляться до подій у Криму, давайте послухаємо.
Дуже прекрасно і дуже чудово. Це просто прекрасно. І потрібно більше такої бавовни. <laughs> Кожен день. Слава Україні!
Слідкуємо за всіми новинами. І Крим наш. І ми надіємося на те, що ці постріли не зря, і що Крим вернеться.
Слідкуємо і правильно роблять, що обстрілюють. Їх треба вже давно гнати, ці всіх кацапів. Так я відношуся. Вони дуже погано зробили. Вони наші були друзі, в мене дуже багато родичів в Омську. Всі великі родичі самі такі. Ну, це так. Страшно сталося. Дуже страшно з нами сталося. Ніхто ніколи не думав і не гадав, що це таке може бути.
Бачимо, що трошки бавовна починає думати, що не все так хорошо, як вони думають. Що треба трошки і в нас уважати, а не тільки вони думають, що їм, у них все хорошо, а у нас все погано. Ми за себе постоїмо ще.
Фрагменти зброї, частини автомобілів, уламки ракет та навіть одяг. Білоцерківський краєзнавчий музей готує виставку експонатів з деокупованих регіонів України. Як зазначає старший науковий співробітник відділу археології Володимир Павлюченко, на загал публіки експонати представлять згодом, до того ж підготують спеціальну екскурсійну програму. Наразі ж всі знайдені речі приводять до належного стану і перевіряють на безпечність. Значний відсоток експонатів на виставці буде з міст Київщини. До прикладу, з Ірпеня, зітлілі речі побуту та обстріляні дитячі іграшки. Доповнять експозицію фотовиставкою подій, які сколихнули весь світ.
Працівники музею продовжують реставрувати, досліджувати та накопичувати фонд музею, присвячений війні. Для цього вони співпрацюють з волонтерами та військовими, які допомагають привозити нові артефакти.
Ми виїжджали в експедиції Ірпінь, Буча, Гостомель і збирали, збирали те, що відноситься до війни. Деякі речі дуже цікаві, дуже будуть цікаві для відвідувачів, а ми плануємо зробити виставку. Є достатньо такі речі, які характеризують події. Розказують місцеві мешканці, що коли буряти тікали, то вони забігали в хати, хватали одежу, а свою одежу скидували, знімали. От. І гори одежі. От. Частково ми привезли цю одежу собі для виставки.
І продовжуємо випуск головних новин Білої Церкви актуальним інтерв'ю, приуроченим до Дня Незалежності, який проголосили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Як же зароджувалась суверенна держава та що змінилось за ці роки? Про це поговоримо з громадським активістом Олександром Мамалигою. Доброго дня, Олександре. Скажіть, будь ласка, які основні етапи становлення України, на вашу думку?
Ну, я би хотів уточнити, що е, е, сьогодні ми святкуємо відновлення державної незалежності України. Е, і наголосити, що тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли двадцять четвертого серпня була проголошена державна незалежність України, е, це була епохальна подія. От. Але ще один етап, я хотів би, який пройшов непомітно, це двадцять друге серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли до нас в Україну приїхав президент Української Народної Республіки в екзилі Микола Плав'юк, з яким мені, до речі, пощастило і зустрічатися свого часу. Він привіз клейноди Мазепи, приніс інші атрибути влади, передав владу президентську тодішньому президенту Кравчуку, і у нього було єдине прохання – визнати Україну правонаступницею Української Народної Республіки. Просто тоді було ще не назріло, не, не на часі було. От, влада була не готова, і суспільство не зовсім було готове, і тому ми е, цей процес затягнувся. Е, Якщо говорити про деякі етапи взагалі пройшла Україна в цьому, я думаю, що це якраз ті три революції. Це національно-демократична революція, яка почалася з створення Народного руху України, Української республіканської партії, яка з ланцюга єдності, от, розвитку національно-демократичних сил. Другий етап, звичайно, це помаранчева революція, коли Україна піднялася, заявила на весь світ про себе, значить, як про європейську державу цивілізовану. Ну і, звичайно, третє – це Революція Гідності, значить, коли Україна чітко сказала, що вона європейська держава, що, що її напрямок є європейським, значить, що вона частина Європи. І е, е, та влада, яка хотіла, скажімо, повернути вектор розвитку України, значить, назад, в минуле, от, е, Україна просто, українці не погодилися. Вони вже були, е, в них був уже імунітет, який е, п'ятьма роками, привитий п'ятьма роками після Помаранчевої революції, от, і Україна вистояла. І сьогодні, звичайно, ми платимо дорогу ціну за свою незалежність, за, за свою державність, от, за свій європейський вибір. От, але я думаю, що ми вистоїмо, обов'язково переможемо.
Пане Олександре, як ви вважаєте взагалі, на той час, у дев'яносто першому році, коли саме Україна стала незалежною, чи всі люди були готові до того, що Україна взагалі стане незалежною, чи всі хотіли цього?
Якщо говорити про початок дев'яностих років, то, звичайно, Україна тоді, скажімо так, вона виявила бажання. Тобто референдум, який був проведений тоді, то ну, він яскраво показав, що Україна хоче бути незалежною державою, але просто суспільство, от, скомунізоване суспільство, суспільство радянське ще здебільшого, воно просто не уявляло, який важкий шлях треба пройти для того, щоб на шляху утвердження державної незалежності. І зрозуміло, що перші кроки зразу показали, значить, як це, як це важко, як це важко було пробивати, скажімо, цей шлях, торувати свідомість, скажімо, людей, змінювати, от, щоб люди, ну, ставали на український шлях. Звичайно, там нам ще і не давало, знаєте, тому що е, радянська, взагалі Російська імперія, вона не уявляла собі взагалі імперії без, без України, і тому вона не збиралася відпускати, і все робилося для того, щоб загальмувати цей процес і повернути його назад.
А скажіть, будь ласка, що за прапор ви принесли сьогодні до нас у студію? Трішки про нього.
Ну, це, це прапор, який тут хотів би сказати, що на ньому написано: цей прапор освячений на могилі славного кошового Івана Сірка в дні козацької слави дня третього серпня місяця тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тобто цей прапор пройшов зі мною, значить, взагалі через ці всі три революції. Він побував на, в Капулівці на могилі Сірка. От, і е, Освячений він був третього серпня, а ми святкуємо День прапору двадцять четвертого серпня дев'яностого року. І тому ну, він для, для мене особисто і взагалі для, для моїх однодумців, побратимів, значить, він має дуже символічне і важливе значення. Тому це вважається як, ну, як нашою реліквією. Тобто, ну, ну, ось це мій особистий прапор.
Це був ваш особистий прапор, чи вам хтось його подарував?
Звичайно, він трошечки, можливо, е, ну, не дуже зовні привабливий, не дуже, скажімо, такої якості е, хорошої, тому що, ну, в той час взагалі навіть, навіть кольори, скажімо, матеріалу не можна було дістати. От, ми самі його самі їх шили, самі виготовляли, от, і так потихеньку, скажімо, якось чіплялися за нашу незалежність країни.
Чи вважаєте ви, що проголошення незалежності двадцять четвертого серпня стало логічним завершенням українського державотворення?
Я би сказав, що воно не стало логічним завершенням. Я скажу, що сказав би, що воно стало логічним продовженням цього процесу. Тобто ми, це, це процес, це не якийсь одномоментний акт. Проголосили незалежність і стали незалежними. О, це важкий шлях. І сьогодні вже суспільство розуміє. Я пам'ятаю, яким воно було в дев'яності роки, значить, як, якою була в мене самосвідомість, як це все переосмислювалося, значить, як між, скажімо, в двох вишах вчив історію комуністичної партії, все. І, і тут раптом виявляється, що паралельно йшло інше життя, скажімо, Литвин, Тихий, Лук'яненко, Чорновіл, перші самвидавські брошури, які, які ми до дир зачитували, і, і це ламало свідомість просто людини. Вона, як, от, цей процес, він триває і сьогодні ще тридцять років, тому що ми бачимо, що ну, тридцять років це в історичному проміжку, значить, дуже невеликий час. І тому, звичайно, ще цей процес, очевидно, надовго завершиться. От, як би це не було прикро і цинічно говорити, але сьогоднішня війна сьогодні пробудила людей. Сьогодні ми вже зрозуміли, що і Російська імперія, і Росія, вона ніякі нам брати ніколи не були. Ми завжди були під ярмом. І коли ми все ж таки дійдемо до того, що ми визнаємо Україну правонаступницею Української Народної Республіки, то це означає на юридичній мові, що ми в вісімнадцятому році просто були окуповані Росією, коли орди Муравйова зайшли і фактично, значить, ну, почали гнобити українську націю, знищувати мову, культуру, значить, переписувати нашу історію. От. І е, сьогодні ми повинні, е, скажімо, визнати правонаступництво у, у, від Української Народної Республіки і визнати, що ми були окупованими з усіма юридичними наслідками.
Наскільки український народ взагалі за тридцять один рік незалежності звик до того, що, ну, що ми незалежні, особливо старше покоління, тому що вони саме виховані на радянщині, і чи вийде у нас надалі взагалі відмовитись від російського, а це взагалі е, е, контент е, і взагалі інфопростір?
Зрозуміло. Я думаю, що за цей, за цей проміжок тридцятилітній ми зробили колосальний крок. Просто, може, він не зовсім помітний. От. І я пам'ятаю свідомість людей дев'яностого року, от, які, ну, одно, з одного боку, наче проголосували за референдум, а разом з Кравчуком, ну, за незалежність разом з, з президентом-комуністом Кравчуком, а з іншого боку, потім, коли, коли вони ж думали, що це манна небесна впаде з неба, значить, всі блага, от, а воно так не виходило, тому що треба було дуже важко працювати, значить, над утвердженням державної незалежності, от, а, а до цього люди були не готові, от, до того ж підливали масло в вогонь, скажімо, ще і, і, і проросійські, значить, прокомуністичні сили. От, і це був дуже важкий процес. Але коли порівняти середньостатичного українця дев'яностих років і е, сьогоднішнього, це просто колосальна різниця. Е, коли я дивлюся на сьогоднішню молодь, яка сьогодні захищає Україну, яка пройшла через помаранчеву, через Революцію Гідності, які просто віддають своє життя за державну незалежність, це означає, що значить, те наше покоління, яке стало на український шлях розвитку, очевидно, не даремно прожили ці роки, тому що вже виросло нове покоління молодих патріотів, і які вже просто так незалежність України не віддадуть. Ось, ось така вам різниця.
Тобто все ж таки у майбутньому ми зовсім можемо сепаруватися від російського.
Ми, ми не можемо, ми зобов'язані, це, це логічне, скажімо, продовження процесу державотворення нашого. У нас іншого шляху просто немає. Ми маємо або перемогти, значить, або далі продовжувати боротьбу за незалежність України. Іншого не дано. І його не буде, я переконаний, я оптиміст.
Пане Олександре, і наостанок ви можете привітати наших глядачів із святом, а можливо, ви ще хочете їм побажати.
Я хотів привітати, звичайно, привітати всіх з Днем Незалежності. Я хотів би побажати нам, скажімо, миру, чистого неба, перемоги в першу чергу у цій важкій кровопролитній війні. Хотів би сказати, що сьогодні кожен українець щось намагається робити для нашої перемоги. Значить, хтось займається волонтерською справою, хтось йде, значить, кому, кому можна, хтось йде на фронт і захищає Україну. Значить, хтось просто працює в цивільному. Значить, ми сьогодні, значить, як тільки почалася війна, значить, ми зібралися, це спілка офіцерів України, це інші люди, люди-активісти, значить, які, які були з проукраїнською позицією, створили навчально-волонтерський центр. Хотіли зробити, створити добровольчий загін, але ну, Було вирішено, що ми не готові поки що до цього, тому ми створили навчально-волонтерський центр. Займаємося, початку, даємо початкову військову підготовку всім бажаючим, домедичну підготовку в екстремальних умовах. От, ну, не можна сказати, що це тактична медицина, але щось. Вивчаємо топографію, вивчаємо інші, скажімо, військову справу. Запрошуємо всіх бажаючих на Леся Курбаса три. Приходьте, дивіться. Було б дуже доречно, якби ви прийшли теж до нас, ми вас запрошуємо щиро. Подивилися, зробили репортаж. Свого часу на початку, коли до нас приїжджали австрійські журналісти, вони це все зняли і на всю російсько-німецькомовну аудиторію Європи показали, от, як ми робили коктейлі Молотова в перші дні, як ми, скажімо, пробували, ну, навчатися і готуватися створити добровольчий загін. Тобто ми продовжуємо це робити, і всіх бажаючих, хто хоче підставити своє плече боротьбі за незалежність України з ворогом, будь ласка, запрошуємо.
Так. Дякую, ми обов'язково завітаємо. Дякую, що прийшли до нас у студію, розказали про трішки про історію і дали змогу доторкнутися до неї.
Дякую вам за запрошення. Запрошуємо вас в свою чергу і будемо робити спільну справу, працювати на перемогу, разом до перемоги.
На цій патріотичній ноті я ставлю крапку. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працювала Любов Геращенко та вся наша команда. Багато років ми виборювали право на свободу, однак на неї зазіхнули знову. Вистоїмо, переможемо та обов'язково відсвяткуємо День Незалежності усією країною, адже в наших жилах тече козацька кров. Ми вільний народ вільної країни. України падіння не буде.